Нас засніжило, але влог починається, як ви бачите, не просто з розпаковки. А мені потрібно забрати ще ці доставки для того, щоб потім показати, що я собі замовила. Дещо я замовила на сейлах, тому що зараз почалися сейли зимові, а дещо я замовила не на сейлі, а по повній вартості. Ну, але має бути цікаво, там буде Zara, Massimo Dutti, і зараз я їду в магазин Чер 17 для того, щоб забрати замовлення. Дуже, до речі, зручно. Замовляєш на сайті, і якщо в твоєму місті є магазинчик офлайн, забираєш у них на магазині. Прям супер для мене зручно. І я б взагалі не виїжджала сьогодні, але треба попрацювати, позабирати замовлення, тому беру вас з собою. Ось трішечки познімаю, що там є в магазині, можливо, і заберемо заодно посилочку. Ну, насправді, дороги почистили, тому можна рухатись. Дивилася, що в центрі міста взагалі не чищена дорога. Не знаю, як там зараз я буду паркуватися, як я туди доїду. Але поки що ось така от ситуація на в'їзд в міста. Трохи нас засніжило. Не знаю, я цьому радію, як мала дитина, хоча завтра їхати на роботу зранку, але я радію. Мені здається, що з прийденням зими, оцього сніга, має бути вже кінець цієї ситуації, яка зараз наразі у нас в країні. Тому вирішила вам трішечки показати нашу погоду. Не видно, щоб сніг йшов, але буквально пару хвилин назад була така хуртовина, така метелиця. Я ще таке, ну, не пам'ятаю, хіба в дитинстві таке ще було. Ну, а по місту дорога, в принципі, не чищена. Отак от машинами колії, ну, зрозуміло, да, що воно просто мете, постійно мете, і комунальні служби просто не встигають розчищати дорогу. І тим паче я дивлюсь, що затори в місті прям сильні, навіть дуже. Ось, особливо на виїзд з міста. Сьогодні у нас п'ятниця. Не знаю, коли вийде влог, але ось сьогодні п'ятниця і ось така от ситуація. Всі, я так розумію, намагаються виїхати з міста. На вулиці прям максимально холодно. Пише iPhone, що відчувається як мінус 20, тому моя нова шапулечка прям дуже в тему. Взяла таку світленьку собі під пуховік і під білу шубу, і точно така сама сіра у мене є, ще покажу вам, це під сіру шубу або чорну. Так як я вже в торговому центрі, то думаю, що зараз зайду в Stradivarius, в Bershka, Pull&Bear, тому що дивилася на сайті, нічого не вибрала, нічого мені не сподобалось. Тому думаю, можливо, саме в магазині я знайду щось цікаве і вам обов'язково покажу.
Pull&Bear просто провал. В Страдіваріусі я вийшла з пакунком. Тепер заходимо в Бершку. В Бершки, я думаю, що, можливо, я ще щось знайду. Ось, до речі, людей морози не лякають, людей досить багато. І наступне у нас через 17 якраз напроти забрати посилку. Ще й білизну купила, доставка через 17 забрала, і, якщо чесно, в мене вже настільки болить голова, ще Інтертоп, і їду, бо ще на пошту, і пишуть, за погодних умов одна посилка затримується з доставкою, але буде сьогодні, трохи пізніше вона буде. Ось тому ще Інтертоп, щось, можливо, цікаве, тут на сумочки гарні знижки зараз і на взуття, і думаю, вже додому. Це що хтось ограбував магазини. Просто <laughs> скупилася. І прийшла якраз вже доставочка, тому на нову почту забирати ще два пакунки. Накупила те, що не планувала. Але скоро все покажу. Добрий ранок. Вчора плани змінились, і ми поїхали на вечерю до моїх батьків, тому на почту я не зайшла. Ось, до речі, моя нова шапульчика під ось цю шубку. Найс, правда? Ну, мені дуже подобається ця шапуля. Ставте, як вам? Така вона, блін. Я як шапокляк <laughs> з мультику. Ну, мені подобається, дуже прикольно виглядає. Ось, поки, так як чоловік сьогодні мене везе на роботу, то поки він чистить машину, я можу побігти на пошту.
Ну, це вони ставлять. Ну, там в таких випадках зазвичай внутрі є до повернення документів.
Угу. Та да, я знаю. Посилочки забрала. Хочу сказати, що я там замовила. Насправді там речі, які будуть в тренді у 26-му році, тому огляд буде цікавий. Ще я подумала, що, мабуть, краще зробити дві частини, бо в понеділок, сьогодні у нас субота, 10, по-моєму, число. В понеділок я ще хочу з'їздити в Резерв, навірно. От, і в мене ще є плани, там мені треба полички, шафу деяку подивитися, купити її. Тому думаю, що буде все ж таки дві частини.